Привіт, друже! Я запрошую тебе на свій канал, канал про мандри по світу, про мандри в часі, про шикарний елітний клуб. Ми будемо говорити багато про можливості цього клубу, можливості нових технологій, як це зробити ефективно для тебе і для твоєї родини, просто організовуючи власні подорожі. Подорожі не просто там літаком і якийсь один готель, а подорожі лайнерами, красенями, палуби 20+. Це сучасні просто такі шикарні кораблі, на які ти сідаєш і подорожуєш світом. І за одну подорож ти можеш побувати в 5 країнах, і це просто ультра luxury можливість. І що саме цікаве, ти попадаєш в цей світ через елітний клуб, клуб inCruises, який на новітніх технологіях зробив цю можливість доступною через твій смартфон. Все відбувається через твій смартфон, так як відбуваються інші послуги в інших сферах твого життя. В тебе ж тут багато додатків, правильно, в телефоні. От. І це в тебе з'явиться ще одна така можливість через додаток в смартфоні робити своє життя цікавішим, життя своєї родини, коханої людини, дітей, батьків, побачити цей світ. Він для того творцем і створений, для того, щоб ми його разом з вами пізнавали. І життя, напевно, не вистачить, щоб побачити цей світ, а за допомогою лайнерів, круїзів, це стає набагато легше, цікавіше і більш об'ємний цей відпочинок, скажімо так, за об'ємом емоцій, які ти можеш отримати протягом подорожі. І ми будемо говорити не тільки про відпочинок твій особистий, ми будемо говорити про те, що ти можеш про це розповідати іншим людям і дарувати їм таку саму можливість, і зробити це додатковим своїм бізнесом в своєму житті, додатковою можливістю, будемо так говорити, як разом з компанією inCruises подорожувати, а можна подорожувати і безкоштовно. Як це зробити, ми теж будемо говорити, компанія дає такі можливості. І як з цього зробити додатковий дохід або класний от такий от бізнес свого життя. Про це все будемо говорити на цьому каналі, на каналі Татусько TIME. Будемо говорити і про різні інші речі, і про час, і як в нашому часовому просторі життя, які можливості приходять і як вони змінюються. Підписуйся на цей канал, друже, підписуйся за посиланнями в телеграм-канал, чат-бот, пройди, підпишись, зайди на посилання сайт мій. В описаннях є мій телефон, дзвонити можна будь-коли, 24/7, або писати в месенджери за цим телефоном. Всю інформацію надам, все підтримую.
Скажімо так, я вже такий стиль життя для себе прийняв, розповідати про цю шикарну можливість іншим в ці непрості часи. І повір, люди користуються цією можливістю, і вона є потрібна. Вона потрібна для того, щоб ми в своєму житті перезавантажились наші діти, батьки, рідні, знайомі, друзі. І це шикарна можливість відпочивати компанію. І я просто тобі бажаю знайти, як то кажуть, сміливість підписатись під цей канал і отримати максимум інформації, як може все змінитися. А повір, світ має мега-ресурси, світ може надати все, що завгодно. Просто ми про це не знаємо. І для того треба розібратися, і для того створений цей канал, і для того я тим займаюся. Підписуйся, друже, будемо разом крокувати, разом як партнери, разом як мандрівники, і все буде класно. Підписуйся, я на тебе чекаю.